Так. А може хтось <clears throat> записати?
Звичайно. Зараз, секундочку.
Дякую.
Може, на телефон твій ти хотіла, Діана?
<clears throat> Ні, я свій краще потримаю.
А,
Добре.
А, я дуже давно не виконувала домашнє завдання. Я не виконувала його вчора ввечері. Я поставила собі будильник на шосту ранку, прокинулася, а, взяла телефон і перше слово, яке я там написала – палати. А, для мене бути тренером – це палати. І запалювати, і запалювати інших. А, це процес і це результат. А, взагалі від цього питання в мене перехоплює подих. Багато хвилювання, захоплення, цікавості до людей. Це спілкування з людьми і це з великою кількістю людей. І це завжди таке випробування, чи вийде, чи ні. Ти ставиш собі багато запитань. А сподобалось би мені, якби я була учасником тренера, тренінгу? А що зробити, щоб хоч якось там розшевелити керівників? Як баланс сумістити між тим, щоб фан, і між тим, щоб дати якусь знання? Це наче ти стоїш на лодці і протягаєш руку. Ну, ходімо зі мною, буде весело і буде цікаво. А чи притягнуть руку тобі навзаєм, це залежить від людей. І це так тримає в тонусі, це мені подобається. А, не знаю, я взагалі е, люблю е, дивитися в очі людям. Інколи там е, запитання, інколи непогодження, е, а інколи вони чимось таким починають палати, наче людина чогось е, осягнула чи замислилася. І наче через ту зустріч щось змінилося в його житті або змінюється. І це надзвичайно, це мене надихає. Бути тренером для мене – це бути наче режисером, а інколи актором поруч і разом із учасниками групи. І грати. Взагалі, бути тренером – це грати разом з людьми, тому що інколи у своєму дорослому житті ми забуваємо, що гра – це такий спосіб подивитися інакше на життя, на питання, яке ми ставимо собі у житті. І коли люди це можуть доторкнутися під час тренінгу, я щаслива. Взагалі, бути тренером для мене – це бути щасливою. Я наче на своєму місці і роблю свою справу.
Давайте.
Ага. Так, одну хвилиночку, я тільки вимкну диктофон. Я сяду, я не буду стояти.
Ну давайте тепер оплески.
Отже, що для мене бути тренером, так, або стати тренером? А, насправді, щоб відчути зміну моєї свідомості, да, з приводу цього питання, треба повернутися трошки назад і почути про те, як я з самого початку відносилася до навчання загалом. Адже коли я перейшла з першого курсу на заочну форму і вирішила піти працювати, поїхати взагалі в друге місце, я догадала, що нарешті я довчуся на цій заочці, все це закінчиться, я більше не буду нічому вчитися, я піду працювати, піду собі жити далі, і моє навчання офіційно в, в житті закінчиться. Я ще ніколи так в житті не помилялася, як тоді. Та? Тоді мої е, юні і не дуже, мабуть, розумні вісімнадцять років ще не розуміли про те, що навчання – це не тільки відучитися в школі, принести батькам диплом з університету, сказати дякую і піти. І насправді, якщо казати про ці так, тарунки долі або натяки, я розумію, озираючись назад, що у мене були такі моменти, коли ще в школі мені казали, що ти так класно пояснюєш, так класно розповідаєш, наче ти сама, може, може ти підеш на вчителя вчитися. Думаю, тю, ви мене бачили, <laughs> який вчитель. Або коли ще пішла на ту ж саму нову роботу і попрацювала деякий час, мене ем, підвищили до статусу наставника, і вже я адаптувала нових співробітників і допомагала їм навчитися, так, і зрозуміти своє місце у роботі. І я тоді на це не звертала уваги, і я не те, що дуже вірю в натяки долі, але, можливо, все. Так? Насправді, коли ми більш так глибоко на це дивимося, здається, що, може, таки і є десь там той, та людина, яка нам підкидує ці натяки. І якщо говорити зараз, так, коли мені довірили таку роль як тренера і дали мені шанс отримати цю, цю, цю роль, що ж я, та, як я до неї відношуся? Я бачу тренера як людину, яка допомагає прокладати шлях, так? Тобто це е, твій провідник до якихось нових світів, нових пізнань. Це та людина, котра не буде засуджувати тебе за будь-які питання, навіть якщо воно якесь настільки безглузде, що ти сам собі у голові кажеш, на що я взагалі це казав. <laughs> Так? І ця людина не буде казати про те, що твої ідеї не працюють або ти не зможеш. Ця ідея, ця людина – це не методичка, яка каже тобі, що робити. Тренер – це твій словник, який допомагає тобі писати історію власного життя, підбираючи слова. І я хочу бути для своїх підопічних не просто вчителем, а ще й другом, наставником, психологом, о, таким ось як паличкою-виручалочкою, так, у своєму житті, до якої завжди можна підійти, щось спитати і отримати якусь пораду, відповідь, ідею, або я зможу сісти разом з ним і посидіти, так, подумати, помозгувати і чимось йому допомогти. І що ж я відчуваю, так, коли я стала тренером? Бо для, особисто для мене важливо не тільки розуміти, так, що, що, що для тебе це означає, а що ти відчуваєш, коли ти вже є ця людина. Я відчуваю дуже велику відповідальність перед людьми, перед собою, перед тими, хто до мене звертається, перед тими, кому я несу свої знання. Але і разом з тим я відчуваю дуже велику подяку за ці палаючі очі, за те, як вони фотографують якісь матеріали або підходять і просять розповісти їм щось побільше, так? За те, що в них з'являється бажання знайти в собі щось те, що вони не хотіли знайти до цього. І це, здається, не так уж і багато, так? Та що там, відповідальність та подяка, але я можу сказати тим, хто тільки робить свої перші кроки, що цього, цього достатньо для того, щоб ніколи не опустити руки.
М, Дякую.
У кого є бажання?
Так.
О, Оля замінює Олю.
Так, Оля замінює Олю. Секундочку, вип'ю води.
Водичка там є. Всі, всі пішли по воду.
Пересохло.
Я вчора Кримський мост. Да, візьміть водичку.
А як ви думаєте, все писали, що на, на суху голову?
Отож, всі відмічали вчора, правда? Випили бокал якийсь вчора? Да.
Така лента була красива, да?
Да, лента просто надзвичайна.
В Фейсбуці. Палала.
А гумор український, боже, це невичерпаний.
Оль, можеш записати, будь ласка, диктофон, да?
Так, так, так.
Такі талановиті.
Я, я вот уже готова.
А, ти записуєш?
Да, о, дякую,
Все, чудово.
Все, давайте Олі оплески.
дякую. Знаєте, друзі, я зрозуміла, що в моєму житті насправді відбуваються якісь дежавю. Ви запитаєте, чого, так? Тільки нам задали завдання зробити відповідь на питання. Ви думаєте, що в мене було таке вже запитання рік тому, коли я ставала тільки на посаду тренера. Подивилась, думаю, що ж для мене тоді рік тому назад, для мене саме, да, хто ж то був той тренер? Ну, рік назад для мене це був диригент, який, от, знаєте, такий е, навчений, такий знає всі ноти, вміло редагує цей оркестр, вони грають, виходить така чудова творча композиція. І думаю, а сьогодні я диригент для себе, для своєї команди, да, для своєї групи. І я скажу, що сьогодні в мене змінилась моя думка. Того, що на сьогодні для мене бути тренером – це бути дослідником. Ще більше це підкріпилося вчорашнім нашим днем. Це дослідник, по-перше, себе, Розуміння себе, свого ставлення, своїх вмінь, своїх навичок, знаєте, поглибнутись в себе, зрозуміти, хто я є, і потім вже дослідження людей. Тому для мене я сьогодні тренер – це для людей, про людей. Мені цікавий досвід кожного. І, як я вже казала, я чесна до всіх завжди, я трішки егоїст. Тому мені як віддати, так і взяти. І я розумію, що вдя-, завдяки саме професії тренера можна як і віддавати, так і брати. І це дуже круто. Це, знаєте, це не, е, так, як просто, е, вчитель, да, папа Карло, який дає учебник і іде Буратіно, йди, вчись, от тобі всі знання. А це дослідження таке глибоке, поглиблене. Кожна людина індивідуальна. І я розумію, що кожна людина наразі несе такий сенс, така в нього енергетика громадна і потенціал, що його можна розвивати, розвивати, розвивати. А це, в першу чергу, мені як тренеру на сьогодні дасть змогу завжди змінювати себе, е, дасть змогу змінюватись людьми, людям і, звісно, отримувати за це кошти.
Дякую.
<laughs> Даю.
Зараз кібернетик нам розповість, що там насправді, що таке бути тренером.
То я ж ювелір.
Кібернетик-ювелір.
Так, Надя, тобі оплески.
Розріши. Дуже дякую, дорогі друзі. А що ж для мене бути тренером? Ну, ви розумієте, я трошечки випадково тут знаходжусь.
Вкотре, так, так.
Я якось кружляю біля психологів та психотерапевтів, намотую круги, але я вчора згадала, що я викладала астрологію трошечки у школу астрології. Пам'ять <laughs> ну, піднесла до мене, мені цей подарунок. Що, що ж для мене бути тренером? Перш за, за все, мені здається, що тренер – це та постать, це та особистість, яка змінює світ. Це найголовніша місія – змінювати світ на краще. Ну, це як у ідеальному такому варіанті. І як це відбувається? Метафорично тренер схож на садівника, який виростив свій сад. В цьому саду компетенції, життєвий досвід, вміння будувати своє життя дисципліновано, тут і результати. У цьому Садочку дуже багато реалізованих речей, і духовних, які резонують з цінностями, та реальних, щось те, що зміг, змогла людина матеріалізувати, реалізувати. І е, тренер стає садівником для людини, ну, яка подорожує світом, яка е, йде по своєму шляху героя. І, звісно, тут помічник розгледіти, що ж це за талант, е, і дати е, цьому путнику, цьому учню саме те, що він потребує, саме у цей момент. Як це виконувати найкраще? Це, мабуть, створивши поле для змін. Це найкращий варіант тренерства, мені здається. Надихати своїм прикладом, якісь надавати допоміжні совети, поради та ну, підтримувати на цьому шляху. Дуже дякую, дорогі друзі.
Дуже дякую.
Хочуть?
Дякую. Бути тренером. Вчора я теж сиділа і думала, що це таке для мене. І вирішила, треба придумати красиве, красиву аналогію. Мабуть, тренер – це якийсь такий чарівник, який створює з нуля магію, проводить людей, він якось використовує свою книгу знань. Тобто думки поплили туди. Потім думаю, та ні. Ну це буде брехня, це буде нечесно, якщо я скажу, що це якась магія, та, звісно, звісно, тренер дає знання, дає якийсь, передає свій досвід. Звісно, він творить добро людям, і люди чогось навчаються від нього, але це не до кінця про мене, не до кінця правда. Тобто це про мене, так, але не до кінця буду чесно, якщо я скажу, що це тільки е, творення магії. Для мене бути тренером – це стрес <laughs> і це буря емоцій, насправді. Тому що тільки но я згадую, що мені потрібно виступати, мені потрібно виходити до людей, в мене зразу метелики в животі. І чим ближче е, цей день Ікс, тим більше цих метеликів, і тим більше вони пурхають своїми крилами. І я так, ну, спокійно, спокійно <laughs> ці метелики. Тоді починається тренінг. Я говорю, люди говорять. Нормально. Е, я щось запитую, люди відповідають. Ну, все ніби добре.
Е, люди вступають в якусь дискусію, ми спілкуємось, люди питаються. Все гарно. Тренінг закінчується, люди дякують. Та взагалі, ну класно, люди дякують, значить їм сподобалось. Люди дають фідбек, кажуть, що та, було це корисно, це корисно, та, дякую, до побачення. Думаю, ну, супер. І я цілий вечір свічуся, ну, як та лампа, від щастя, що клас, я таке зробила, людям сподобалося. І я і знову ж таки ці емоції, вони якось знов переповнюють, я тішуся. Аж до наступного разу, <laughs> коли мені кажуть: Марія, чи ти не хочеш провести тренінг? І я не роздумуючись кажу: так, я дуже хочу. І знову, знову по колу, знову ці емоції, знову ці метелики. Тому для мене бути тренером – це як якийсь наркотик. <laughs> Тобі страшно, е, переживаєш, е, але йдеш і робиш. Бо це класно і це подобається.
Наркомани ми.
Це наркоманія.
Ми наркомани!
Адреналінщиця.
Так, так, так. Для мене це адреналін. Так, дякую.
Дякую. Почекай, Марія, може Наташа хоче підхопити естафету? Наташа наша. Наташа, хочеш розповісти? Готова?
Я тобі даю тут.
Так. Так, говорячи про тренерство, хочу зупинитись на двох аспектах. Що це є для мене та який це буде мати вплив на мій подальший розвиток. По-перше, і, мабуть, найголовніше, це те, що, те, що я тут, це моя особиста перемога, в першу чергу, над собою. Поясню, і, можливо, навіть трошечки соромно в цьому зізнаватись, але я довгий час мала ставлення до тренінгу як до стоматолога. Розумію, що потрібно, але дуже не хочеться. Саме тому в моєму арсеналі мало тренінгів, які я відвідала за власної ініціативи. І тільки віднедавна, після початку війни, я почала проходити якийсь певний етап трансформації. Я власними очима побачила, наскільки люди і компанія потребують наставника, потребують коригування, нового розуміння, як їм діяти в період кардинальних змін. А насправді такі зміни відбуваються постійно. Просто для когось вони трошки більше, для когось менше, але це постійний потік змін. І я відчула, що можу стати таким наставником. Для мене тренер – це постійний саморозвиток, пошук та адаптація до нового і розкриття цього нового в інших людях.
Тому однозначно для мене це розвиток, і не лише для мене, а й для того багажу знань і різноманітного досвіду, який я вже до цього отримала. Нарешті я зрозуміла, навіщо мені Всесвіт взагалі цей досвід посилав. Це було формування бази тренера, якою зараз я можу з легкістю користуватися. Тому, підсумовуючи, для мене тренерство – це моє майбутнє, новий етап мого життя, який, вірю, що відкриває багато можливостей і нову мене. Дякую.
Дякую. Ну, ти маєш на цьому шляху, бачиш, скільки однодумців. Ми в цьому допоможемо. Дякую. Е, у нас залишилася Галина, Андрій і Саша. Хто? Хто готовий? Галина? Дякую.
Я вмикаю мікрофон. Спочатку треба паролі, а оскільки нервую, там щось натискається, непонятно що. Тут дозвіл треба якийсь повідкривати раптом. Він починає там щось працювати, а я починаю щось там говорити, а, тому що про поняття, да? Про поняття слів для мене це складно, я тепер це сказала. Да? Тому, в принципі, перший раз дуже емоційно я з цим стикнулася, коли стала мамою. Я мама, це якийсь такий новий статус. А і коли щось про тренера, я так само, тренер, який це статус. А, у мене є досвід роботи з такими людьми. Я працювала викладачем, я вмію щось говорити з професійної точки зору, а потім дуже важко аналізувати, тому що коли є поток слів, а немає поняття словесних, мені кажуть: Галь, ти про це розповідала, ти про це розповідала. Я починаю згадувати і взувати тими словами, які мені дали, те, про що я розповідала. У мене рідко буває такі чітко, ну, у мене він є все одно, але такі от а, дуже чіткі поняття, які я маю ввести, вони просто в мені вже є. Мені не обов'язково мати ці слова. Тому для мене тренерство – це оголити повністю себе, пустити потік слів, які я починаю говорити, а, тому що я на даний момент я можу говорити про те, що я пройшла комплекс меншовартості, а, я пройшла комплекс, комплекс того, що самозванця, який називається, да? А я можу говорити про те, що досвід мені дозволяє, а, я не збирала це, і мій досвід мені дозволяє бути зараз тут, бути в цій аудиторії, тому що років сім я все це збирала, збирала якісь компетенції, намагалася щось взувати слова, взувала слова завдяки людям, з якими я завжди знаходилась. А, тому що, ну, хто-хто, а я-то знаю свої слабкі місця, я-то знаю, де я що. І саме слабкі місця не давали мені можливість а, виходити і щось говорити, щось писати. Тому в моєму житті сталися деякі такі дуже кардинальні зміни, коли мене життя так пнуло, а я почала писати.
А писати про професійні речі, і це були певні звернення, те, що я могла від себе. Мені давно казати, давно пиши, а я не писала. Нарешті я почала писати, я сьогодні на Фейсбуці розміщу поняття тренер. Зараз я зовсім кажу інший текст. А, тому що мені простіше дійсно говорити від себе, мені говорити краще, коли я собою це пережила. А, я розумію, що тепер зараз я дійсно можу крокувати далі в тренерство, а, і долати далі себе. Оголювати себе такою, яка я є, десь щось знаю, десь не знаю, тупити, не тупити, пояснювати, сперечатися. А розуміти, що я людина авторитарна насправді, коли я проводжу тренінги, ну, з батьками зараз, от один на один, я буваю іноді така, ну це треба зараз отак зробити, а вони от не так зробили. Галя, розслабся. Вони в своєму місці, ти в своєму місці. І я вже маю цей досвід. І жоден із батьків навіть не відчувають того, який дискомфорт відчуваю всередині я. А як мені в цьому місці знаходитись, а <laughs> коли, коли досвід говорить, а тут одні, такі от нестиковки відчуваються, але я за місяць вересень маю такі шалені результати, тому що я в лютому місяці, перед тим, як стався напад, а я в своєму центрі сказала, я починаю працювати з батьками. Це шалено тяжко, година, двоє батьків і дитина. Але я приходжу і починаю світитися в кабінеті. Говорять, Галина Петрівна, що з вами? Я кажу, ну тому що це круто насправді, коли я бачу а, себе збоку, я, ну, я дуже швидко себе сканую насправді, я знаю всі свої контраргументи. Це трошки заважає і приходиться мати досвід, трошки відставляти це в сторону і жити от, а, тим моментом, проживати тією дитиною, відчувати, що зараз не відбулось відключення чи переключення, вона сприймає чи не сприймає, вона бачить чи не бачить, і як це бачать батьки. Знаєте, такий комплекс в голові, і цей потік, а мені легше з ним справлятися, ніж тим словесним потоком, який я маю сказати ось тут. Тому що я вважаю, що тренер – це світоглядність передусім, яку я світоглядність несу, а такі слова моя підсвідомість і свідомість підбирає, і це страшно. Це про довіру, це про оголеність. А, і я знов-таки хочу вам подякувати за це, що я можу спокійно тут стояти, спокійно про це говорити. А, тому тренерство – це в мене передусім, яка я є. А, що я можу просто з собою декларувати. А от ті навички, знання – це вже набутий досвід. Ну, у мене начебто все, дякую.
Дякую вам. Дуже дякуємо, Галина.
Я б хотів, я б хотів продовжити.
Вибач.
Я просто реагую на виступ. Дякую. Також підготуюсь, включу мікрофон.
Серце стукає.
Значить, воно є.
Живе.
А, є якби дві новини. Одна те, що я хочу говорити, а друга новина полягає в тому, що в мене немає готової відповіді на сьогоднішнє завдання. Я вчора ввечері вже не міг думати, я просто ліг і біля подушки на... положив свою тетрадку і написав питання, що для мене означає бути тренером. У мене дуже боліла голова, і я не міг ну, видавлювати далі з себе щось. Я думаю, зранку встану і,
Нічого не зроблю.
і, і щось буде. Ні, я зранку встав, і поки, поки я сюди їхав, я написав шість тез. Я їх написав, перечитав, і я зрозумів, що навіть ті шість тез, вони якби типа класні, знаєте, як упакував продукт. Але воно також не відображає того, що для мене то є. Бути тренером – це таке живе для мене питання ідентичності. І воно не стале, воно трансформується. І моя відповідь, вона, <laughs> моє звернення буде зараз, да, воно буде таке, воно містити буде декілька тез, метафору і історію. І то все на сьогодні є те, що для мене означає бути тренером. А, хочеться почати з метафори. Якщо наша, наше життя, наша країна, наша там, компанія, наше товариство – це організм, то роль тренера в тому, як для мене, це роль нервової системи. Передавати імпульси, які координують роботу різних інших систем. І для мене це про відповідальність. Резонує твоя доповідь, от, і ваша. От. А, тези в тренінг – це бути тренером, і тренінг – це бути тим середовищем для тих людей, які прийшли, яке не залишає шансів не розвиватися. А для того мені самому треба бути у потоці і розвиватись самому. Бути тренером для мене означає Відчувати інших людей. І інколи ми можемо, інколи люди можуть не казати, що їм треба. І інколи треба то вміти відчути. Кажу про якісь такі загальні речі, хоча навчав конкретним навичкам практичним. І закінчу історією. Ця, ця професія, так, це, ця робота, вона обрала мене. Ну, так сталося. Вона колись обрала мене. І я те все по-різному переживав, мав і там якісь і успіхи, і неуспіхи. Е, колись ця професія обрала мене. І я в своїй роботі зустрівся з такою ситуацією. Я навіть не знаю, як... Я трошки був розчарований, скажу зразу. Коли е, в тому місці, де я працював, е, наше завдання було розвивати наших тренерів. Я був наставником інших тренерів. І було завдання знайти тренера, який би нас всіх прокачав. От. І я знайшов такого тренера, це Гена Ткаченко. Я з ним зв'язався, дізнався про те, як він навчає, тренінг тренерів мені цікаво. Для, не, для, не для мене, а для нашої команди. І я, ну, тобто, написав про нього, склав лист, розрекламував, дав всі ссылки і так далі, і відправив головному.